Великі підприємства, вони е, значною мірою належать так званим олігархам, і відтак вони можуть робити, ну, майже все, що заманеться, вони мають подвійну бухгалтерію, і якраз вони відповідальні за найбільші схеми е, ухилення від податків в Україні або мінімізації податків. Ми в цій роботі не робили різницю між тим, що робиться в, нібито в межах закону і не в межах закону, і тому говорили про уникнення податків. Отже, найбільші схеми якраз в, цій, в цьому відео не були згадані взагалі. Це те, що стосується використання офшорів при зовнішньоекономічних операціях. В нас нещодавно начальник Офісу великих платників податків згадав, що сімдесят п'ять відсотків нашого експорту йде по непрямих контрактах через ті самі офшори чи через якісь швейцарські компанії, які насправді теж з тими офшорами пов'язані. Митні порушення на другому місці. І тут я, я трошки про це поговорю, поговорю надалі. Далі йде індустрія ухилення від податків, яка в нас розвилася ще в дев'яності роки. І вся разом вона теж складає не менше, ніж оці всі схеми. І тільки, як бачите, потім починаються вже дрібні хижаки, ті, що пов'язані тим чи іншим чином з спрощеною системою оподаткування. Отже, є дані, за якими можна непрямо оцінити обсяги виведення прибутків в офшори. Це зроблено такою організацією, яка називається Global Financial Integrity. І крім того, ще є дані з виплати відсотків на користь нерезидентів. Разом це складає п'ятдесят-шістдесят п'ять мільярдів гривень втрат державного бюджету. Тобто ще один податок на прибуток у нас втрачається завдяки оцим схемам. Для того, аби це прибрати, насамперед треба перейти до оподаткування податку на виведений капі-, перепрошую, оподаткування виведеного капіталу, бо в тому законопроєкті якраз, якраз передбачені дуже жорсткі і дуже ефективні заходи боротьби з виведенням в офшори. І це, крім того, дасть можливість зосередити зусилля на найбільш ризикованих схемах, там, де виводиться найбільше грошей, бо сьогодні вони розпорошуються на перевірки пересічних підприємств. Пересічні підприємства фактично будуть звільнені від, від перевірок, а натомість перевірці будуть підлягати оці зовнішньоекономічні стосунки. Зокрема, найголовніше, як випливає з того слайду, який я показував на Попередній – це контроль трансфертного ціноутворення. Це дуже така велика робота, і саме на ній треба зосередитися, бо саме там виводиться близько десяти відсотків від В В П щорічно. Крім того, треба приєднатися до плану BEPS, але тут треба мати на увазі, що там є певні інструменти дуже корисні, як, наприклад, міжнародний обмін інформацією, а є певні інструменти небезпечні, такі, які дозволяють збільшувати дискрецію, і вони розраховані на інші інституції, які існують десь в Великій Британії чи Німеччині, але не в Україні. Тому тут треба вибірково працювати. Що стосується митниці, наші оцінки базуються теж на дзеркальній статистиці, і якщо їй вірити, то дійсно з часів Революції Гідності в нас значно зменшилися обсяги зловживань, але, можливо, частина цих обсягів просто перейшла до чорних схем. Тому ми так обережно наводимо таку велику вилку, але е, я все, все ж таки вважаю, що насамперед це зникли схеми Курченка і інші великомасштабні схеми, тому все ж таки, скоріше за все, цей обсяг зменшився. Розроблено план реформування митниці, про який будуть розповідати в третій секції мої колеги. Далі є те, що пов'язано з тіньовим ринком сільськогосподарської землі і тіньовою орендою, а також з ринком нерухомості. Те, що великі компанії уникають часто сплати податку на землю, як через те, що цей податок дуже погано адмініструється, так і через те, що вони вибивають собі корупційні знижки, коефіцієнти у місцевих влад, це дає десь десять-двадцять мільярдів, мінус десять-двадцять мільярдів гривень. Крім того, є проблема з нелегальним виробництвом та продажу сільськогосподарської продукції. От Михайло Соколов може детальніше про це розповісти. Всеукраїнська аграрна рада розрахувала, що ці втрати можуть складати від шістнадцяти до сорока мільярдів гривень. Далі йде велика, скажімо так, компанія хижаків, які пов'язані з індустрією ухилення від податків, так звані конверти, або їхня новітня модифікація скрутки, або ті схеми, які дозволяють продавати контрафактну продукцію, насамперед це алкогольна продукція. Тут дані, на жаль, були дуже розрізнені, тобто, ну, на те воно і тіньова економіка, що вона ніде не фіксується, але якщо разом брати, то це теж десь близько там тридцяти-сорока мільярдів умовних втрат бюджету. Для того, щоб це подолати, треба, по-перше, завершити реформу адміністрування П Д В, тобто зробити так, щоб все ж таки ця система стала більш-менш герметичною, реформувати Д Ф С з тим, щоб вона перетворилася на справді ефективну службу, створити службу фінансових розслідувань, яка має займатися не кошмаренням бізнесу, а саме оціми схемами. І е, теж треба е, акцизи на алкоголь підвищувати обережно, щоб не створювати е, стимули для контрафактного ринку, і е, знижувати податкове навантаження насамперед на фонд заробітної плати. І е, наостанок е, є порушення, пов'язані з е, спрощеною системою оподаткування, але оскільки е, сам цей сектор дуже незначний, то і порушення ці насправді невеликі за, за обсягом. Вони дуже помітні, бо вони дуже масові, дійсно дуже багато людей, десятки тисяч втягнуті в ці порушення, але за своїм обсягом вони не порівняні з тими, які е, скоює середній та великий бізнес. У нас теж підготовлена низка рекомендацій і щодо цих видів порушень. Насамперед, це те, про що говорилося знов-таки в відео, це точкова фіскалізація, тобто немає сенсу робити тотальну фіскалізацію, але певні ризиковані категорії все ж таки, можливо, варто фіскалізувати, хоча це спірне питання. Насамперед, треба не робити наголос на перевірки, а на, на добровільні методи, які спонукають споживача вимагати ці чеки. Але, знов-таки, підкреслюю, це не, не масштабне порушення. Отже, проаналізувавши основні схеми уникнення оподаткування, ми дійшли таких висновків, що основні все ж таки зловживання приходяться на великомасштабні зовнішньоекономічні операції так званих олігархічних підприємств. Це не весь великий бізнес, це саме ті, хто можуть собі це дозволити, бо вони мають певні стосунки до влади. Втрати від тих порушень, які пов'язані з спрощеною системою оподаткування, не перевищують десяти мільярдів гривень, що десь приблизно відповідає масштабу, співвідношенню масштабів спрощеної системи і е, інших видів, видів бізнесу. І, відповідно, боротися з тіньовою економікою, якщо вже боротися, треба починаючи з великомасштабних схем. Хоча у нас певні народні депутати люблять полювати на котів.